Знову не вистачає мотивації, щоб почати займатися йогою? А кому її, блядь, вистачає? Нема людей з безлімітним банком мотивації. Я так само приходила до психолога і питала, та що зі мною не так, чому я нічого не доводжу до кінця? Купа розпочатих справ і чітке відчуття, що я якась нестабільна. Обертаючись назад, бачу, моя мотивація була ще й доволі сильною, бо я починала. Багатьом із вас її не вистачає навіть, щоб просто стартанути, вона згорає ще на рівні думок. Але і моя мотивація не якась краща, і в мене її рівно стільки ж, не більше і не менше. Вона дуже вітряна гостя, яка то приходить, то уходить, і хуй його знає, коли вона повернеться знов. Це вона нестабільна, не ви. Тож робимо висновок, що покладатися на неї немає сенсу. Бо мотивація – це не якась риса характеру, не якась суперздібність і не щось, що комусь дано, а комусь ні. Це емоція. Тому вона для нас не партнер на довгу дистанцію. От я перестала її чекати і замість цього почала виховувати собі дисципліну. Впроваджувати систему, перестала торгуватись із собою, просто беру і роблю те, що за планом. І якось потроху гора незавершених справ почала меншати. Складно тільки спочатку. Дисципліна як м'ясо, її можна накачати, і з часом стає навіть легше, ніж жити в залежності від мотивації. Тож у світі, де всі прагнуть зарплату дружини, будь тою самою самодостатньою і не залеж навіть від мотивації. Почни виховувати в собі дисципліну. Повір, це ще та розкіш.